Доброго дня! Як Всесвіт бачить вашу ситуацію? Емоційно ви нестабільні. Ви розумієте, що потрібно діяти, потрібно реалізовувати плани, але не знаєте, з чого почати свій шлях власної реалізації. Але в той же момент, якщо ви маєте підказки, ви їх маєте, то ви не берете до уваги. От вам підказують, в якому напрямку рухатись, як вам діяти. А ви пасивні. Таким чином ви дозволяєте тим, які негативно впливають на ваше життя, або спостерігають з радістю, дивлячись на безрезультативність в вашому житті. Вони й надалі продовжують маніпуляції, тому що їхні негативні маніпуляції в ваш бік мають позитивний результат. А ви дозволяєте, власне, їм отримувати позитивний результат своєю пасивністю, бездіяльністю. Ви повинні бути самодостатнім по відношенню до ситуації. Чоловік ви чи жінка, але ситуація складається саме так, якщо ви не почнете активно проявлятись, не підете в нове починання, ви не зможете позитивно змінити ситуацію. Вам говорять, що по відношенню до вашої реалізації, по відношенню до особистого життя, ви повинні йти в нове починання, тобто діяти. Не дозволяти емоціям керувати вами, не бути в деструктивному розбалансуванні внутрішньому емоційному і не знаходитись в бездіяльності, переливанні з пустого в порожнє, але більше конкретно вказується на те, що ви не маєте рівноваги балансу емоційного, стабільності по відношенню до власних планів, власних бажань. Чому й пасивні? Тому що не впевнені, що от ви будували план, стратегію, а чи досягну результату, чи ні? І тут сумніви вводять вас в пасивний стан. Далі сидите, аналізуєте. А можливо, інший варіант розглянуть. Розглядайте інший варіант, коли доходите до потреби проявлятися знову, залишаєтеся в бездіяльності, а вам говорять ні. Будьте ласкаві, якщо бажаєте результативності в своєму житті, то починайте діяти зовсім по-новому. Тоді й будете отримувати саме той результат, який задовольнить вас.